Буковель як курорт зараз дуже популярний. Подивіться, скільки є дітей у Буковелі. Це Артек Буковель працює, також приїжджають різні екскурсії. А ми тільки що, друзі, нагадаю, були вже на горі Буковель, показував всі цікаві локації, були також і в ресторані Панорама, дивилися на красуню Говерлу з вершини гори Буковель, піднімались на підйомник. Нагадаю, це вже другий день відпочинку нашого Буковелі. Ми приїхали сюди на вікенд, на 3 дні, п'ятниця, субота, неділя. І це вже друга частина відео, перша вже буде на каналі. Подивіться, скільки коштує прокат велосипедів і електросамокатів у Буковелі. Це перший паркінг, ми тут недалеко поселилися, десь за 50 метрів звідси. Готель називається «База», зразу біля першого паркінгу. А хто слідкує за каналом Truskavets Travel, то впізнає цей готель. Бачите, готель Гастхаус і ресторан Гастхаус. Ми тут зупинялися в червні, друзі, дуже класний був у мене відпочинок. В цьому готелі тут є дуже класний басейн, теплий басейн, також є спа-центр, але зараз, на жаль, всі номери були заброньовані, так що прийшлося обирати інші варіанти, але зараз в тому готелі, в якому я живу, немає басейнів, немає спа-центрів. Я домовився, тут можна скористатися басейном їхнім, звісно, за окрему доплату. І коли я зайшов на територію цього готелю, друзі, мені склалось таке враження, що я звідси нікуди і не їхав. Мені так дуже все тут сподобалось, дуже класні чисті номери були, дуже класний тут ресторан, сніданки тут просто бомба, шведський стіл. Дуже класний персонал, ну, одним словом, все тут, друзі, сподобалось і обов'язково ми ще колись сюди повернемось. А зараз йду візьму рушники і йдемо, друзі, в басейн. Покажу вам басейн. Захмарилося, як назло. Ось це, бачите, готель Гастхаус, а тут великий 25-метровий басейн, дуже класний, теплий, дуже багато, бачите, шезлонгів. Ну, нема сонця, то нема. Головне, щоб дощ не падав. Хоча обіцяють все рівно, що сьогодні до вечора має вийти класне сонце, буде класно все підсвічувати. А ми ще, друзі, сьогодні плануємо сходити на третє озеро, це я вам обіцяв. Вчора ми були на оглядовому колесі, показував. Також катались на катамаранах в озері Молодості, ну, сьогодні ще на третьому будемо. Подивіться, який класний басейн. Багато людей, ну, знаєте, на вулиці десь плюс 21. Коли виходиш з води, то трішки прохолодно, потрібно протертись рушником, а далі вже ніби стає нормально. Ну, вода дуже тепла, дуже класна. Багато людей відпочиває. Ну, нагадаю, що готель зараз заповнений. Високий сезон, звісно.
Тут є, бачите, і дитячий майданчик, і такі альтанки цікаві. Також люди тут щось смажать. Ну і в описі під відео, друзі, я залишу контакти цього готелю. Можливо, комусь сподобалось, так само захоче там або відпочивати, або сходити в басейн. Дуже класне, суперове і круте місце. На безкоштовний автобус ми не сідаємо, оскільки там потрібно чекати ще 20 хвилин до його відправлення, і в автобусі дуже жарко, тому вирішили пройтися пішки і показати вам ще центр Буковелю. Я не знаю, друзі, куди ділися люди. Розумієте, субота, неділя, високий і ще й високий сезон, всі готелі, все заброньовано, вільних місць практично не було, коли я бронював. Вчора у Яремче також не пройти, не проїхати, було дуже багато людей. Це була п'ятниця. В Буковель приїхали ми в 14:30 так само. Затори на дорогах, дуже багато людей в центрі було, коли ми вже вийшли там в 17:00. Зараз вже 19:00, друзі, розумієте? Ми йдемо і я не знаю, хочу ще попасти сьогодні в Гуцуленд, подивимось. Бачу, вчора там багато людей було. Можливо, сьогодні так багато людей немає, тому сьогодні ще сходимо в Гуцуленд, а потім вже підемо на третє озеро, технічне озеро. Там мають відбуватися змагання на вейк-парку. Ну і потім ввечері ще присядемо десь в якийсь ресторан тут в центрі, покажу, які ціни і що смачненького ми замовимо. Ну, ми зараз цією дорогою не підемо, ми повертаємо ліворуч і зразу виходимо на безкоштовний пляж озера Молодість. Також будуть там класні краєвиди. Подивимося, чи зараз засмагають люди. Ну, сьогодні не так тепло, як хотілося б, як передавали синоптики. Я хотів також сьогодні засмагати на озері Молодості, але прийшлось їхати у теплий басейн. Ви вже таку іграшку купили? Це зараз дуже популярна іграшка для дітей. Всі купують, всі як подуріли. Особливо на сувенірному ринку, там всі діти питають за цю іграшку. Лабубу, чи як вона називається. Подивіться, порожній, порожній пляж. Порожній безкоштовний пляж, порожній і коштовний пляж, там де за гроші. Людей немає. Озеро холодне, бачите, є кілька людей, які, не знаю, займаються моржуванням чи як. Ну, вода дуже холодна. Ну, плюс ще й зараз сонце, бачите, сховалося вже за горою. І тут також вже не тепло. Вже немає 21, можливо, десь 18-19, ну точно не 20. Видно також аквапарк Мавка. Подивіться, який цікавий будинок тут будується. Мегабудівництво. Є, бачите, роздівальні. Роздягальня на озері — це дуже класно. На кожному пляжі має бути таке. Є, бачите, рятувальні жилети, є рятівний круг.
Людей немає. Де люди, невідомо. Вчора їх було дуже багато, я думав, що на вихідних тут взагалі не пройти. Але сьогодні субота, можливо, завтра буде більше людей, можливо, ще сьогодні ввечері. Так що дивіться, друзі, відео до кінця, покажу ще й вечірній Буковель. А це, бачите, для дуже маленьких басейн. Цікаво. Цікаво на курорті, тільки дивно, що немає людей. Можливо, всі зараз там на змаганнях на третьому озері, друзі. Ще й таке може бути. Колесо оглядове працює. Ну, зараз по дорозі йдемо, ще зайдемо в Гуцуленд. Давно мені там було цікаво потрапити. А потім вже підемо на озеро. Люблю гуляти от з курортом. Дуже класно тут набережна. Дуже класно, що створили це таке, знаєте, штучне озеро. Величезне озеро, найбільше в Карпатах. Ну, я так розумію, що ці озера створювалися з метою осніження зимових трас. І ми вже зараз біля оглядового колеса, і зразу тут знаходиться Гуцуленд. Подивіться, парковка практично забита. Багато автомобілів тут запаркованих. 75 гривень за годину вартість паркування. Дуже цікаво, ви заїжджаєте на парковку, берете там талончик і вже коли виїжджаєте, показуєте його, і тоді вам рахують, скільки ви по часу тут були. Ну, зараз немає черги біля Гуцуленду. Ось так виглядає центральний вхід. А, друзі, дивіться, Гуцуленд працює до 18:30, але я вчора ввечері бачив людей тут навіть в 21-й годині.
О, то вже все, яка година?
І каси вже зачинені. А, знаєте чому причина?
То вже все, напевно.
Він працює до 18:30, далі там звірів кормити не можна, і там працює на території Гуцуленду ресторан, а в ресторан можна зайти іншою дорогою. Так що люди ходять до ресторану. І ми вже, друзі, на третьому озері. Подивіться, людей вистачає. І тут вже відбуваються змагання. Ну, змагання почалися швидше. Ми трішки запізнились. Але дуже класно виглядає. А це озеро в Карпатах. Тут також засмагають, тут, до речі, безкоштовно і навіть можна безкоштовно припаркувати своє авто. Воно знаходиться в 7 хвилинах ходьби від озера Молодості. І по дорозі далі. Сюди також безкоштовний автобус, це його кінцева тут зупинка на третьому озері. Ну, воно технічне озеро більше так зроблено, але бачите, зробили тут вейк-парк і проводять змагання. Це все для молоді, знаєте.
Дуже класно. Не знаю навіть, яка вартість тут, щоб орендувати, попробувати.
Зробимо ollie на
Ну, сьогодні тут змагання.
Васім на
Мені подобається оцей колір цієї води. Вона така, як на морі, розумієте? Дуже класно.
Ого! Височенний ollie на rooftop. І
Цікаві розваги для молоді.
Вадим Гаврипенко стартував.
Ну, атмосфера тут, знаєте, на березі зашкалює. Грає музика, дуже багато молоді.
Хорош.
Ну, я такого ніде не бачив, якщо чесно.
360 прокрутив. Далі так само на up rail зайшов. Після Паші Дейнеки стартують дівчата. Порядок наступний: перша Даяна Волохова, друга Аня Клименко, третя Поліна Даніелян і четверта Ангеліна Ратнікова.
Ввечері Карпати взагалі чарівно виглядають. Підсвітка неймовірна. Тут і чоловічі змагання, і жіночі одночас.
І старт Паші Дейнеки на воді. Давай, Пашунчик.
Ну, зараз, друзі, ми тут довго не будемо, зразу йдемо в центр десь присядемо в якомусь ресторані. Покажу зараз, скільки вечірній час людей в центральній частині курорту. Ну, тут ще йти, напевно, хвилин 15-20 до центру. Ну, але це, знаєте, тут дуже класно гуляти.
Васім.
Свіже повітря, класні краєвиди, класні озера.
Потім докрутив ще 180 і в ревайні зійшов. Класно, а от з апрейлом трішечки не склалося. Перше падіння, ще може докатати свою програму Паша.
Цікава, бачите, скульптура людини, яка сидить під мостом. А ми вже, друзі, практично в самому центрі вже пройшли озеро Молодості. Ви бачили безкоштовний пляж порожній, також там, де за гроші, також все порожнє. Ну, тільки плавають люди на катамаранах. Таксі служби, бачите, всі тут стоять. Ніхто нікуди не їде, не розвозить. Людей десь, я не знаю, ну, дуже мало людей. Мені здається, що в червні місяці, коли ми приїжджали, тут ввечері було набагато більше, ніж зараз. До речі, дуже класний був відпочинок у червні. Там я зняв взагалі 8 серій відео відпочинку у Буковелі. Кому цікаво, заходіть, дивіться. У мене є на каналі окремим списком відтворення. Це відпочинок у Буковелі 2025.
Ну, цього разу, бачите, я не планую виїжджати з Буковеля, а минулого разу ми їздили на водоспад Гук, також полонину Залім, водоспад Нарінецький. Дивилися, це все є у відео. Хотілося цього разу ще й на гору Хом'як вийти, але я планував відпочинок на 5 днів, потім падали дощі, і з 5 днів вийшло на 3, знаєте.
Хоч піднімемося.
Ну, але нічого, я задоволений, що я приїхав. Хочу показати дітям Буковель. Вони такого ще тут не бачили. Ну, їм також сподобалось Яремче. Були в Макдональдсі, ходили на водоспад Пробій, гуляли містом. Яремче також дуже класний курорт. Завжди, знаєте, потрібно їздити десь, дивитися на цікаві місця, цікаві локації, цікаві емоції отримувати. Ну, оця вуличка, це взагалі, бачите, весь ринок. І сувенірний, і не тільки. Дорогі бренди, є багато ресторанів, бачите, сушия. Є тут також в самому центрі міні-маркет Спар, кому щось потрібно. До речі, ще й незабаром мають відкрити на першому паркінгу супермаркет Сільпо. Не знаю, які там будуть ціни, чи будуть вищі, чи будуть такі, як по Україні. Подивимось, вже як приїдемо іншим разом, напевно. Мені цікаво тут взимку. Перший раз сюди я приїхав взимку кататися на лижах. І я навіть не знав, просто так, знаєте, випадково обрав собі Буковель і все, мені сподобалось. Кілька разів я приїжджав кататися сюди. А влітку я взагалі перший раз у Буковелі. Мандрував Карпатами, підкорював, піднімався на всі двохтисячники України. На Говерлі був 8 раз. І екскурсіями, і так, і з наметами. Ось, а у Буковелі влітку вперше. Мені дуже подобається тут влітку. Є тут чим зайнятися, знаєте, не тільки кататись на підйомниках. Є багато різних розваг. Особливо мене вразило озеро Молодості. Ну, дуже класне місце для відпочинку. Багато різних кав'ярень, багато чого цікавого продають. Ну і посередині, бачите, ще й проходить невелика річка чи потічок.
І все гарно дуже підсвічується. Ввечері, коли, знаєте, стемніє, тут взагалі класно гуляти. Єдине, що вечори вже тут, не вже, а постійно, вони тут прохолодні. І навіть влітку, коли спека. Пам'ятаю, в червні, коли я приїжджав сюди, було один день. Коли ми їхали в Яремче, було плюс 30. Приїжджаємо на Буковель, тут було плюс 26, а ввечері було плюс 15, потім плюс 13. Ну, прохолодно. Тільки сонце ховається за гори і все. І зразу стає холодніше. Неймовірно красивий курорт.
Йдемо сюди?
І кажуть, що цей курорт може обслуговувати зараз більше 30 тисяч людей. Ну, я так розумію, що це, напевно, в зимовий період мається на увазі катання на лижах. Дуже багато кілометрів різної складності трас. Також вже є, побудували біатлонний стадіон. Я думаю, що незабаром будуть якісь змагання. Напевно, і світові будуть змагання з біатлону. Ну і взимку я десь спостерігав, що були змагання з фрістайлу у Буковелі, також цікаво.
Ну,
Цікаво.
та не лізь.
Ну, вечір зараз, бачите, друзі, вже 20:30. І людей не так багато, як було вчора. Не знаю, в чому причина.
Де вибирай. Де ти хочеш.
Дуже мало людей. Де люди? Я не знаю. Чи ще десь в спа-центрах, в басейнах. Вчора їх було дуже багато. Чи, можливо, в багатьох вчора закінчився відпочинок, але коли бронював, то ситуація була зовсім інша. Було важко забронювати, особливо на вихідні. Ще в будні дні якісь там варіанти попадалися, але на вихідні я вже в останній момент обрав готель «База». Ну і в моєму готелі дуже багато людей. Практично весь готель, напевно, заповнений.
Оця цікава, цікава
Ну, тут людей вже ніби побільше, але все рівно це не те, що було вчора, і не те, що було в червні місяці.
Не лізь наперед.
Хоча зараз високий сезон.
Коротше, дивись.
Ну, в ресторанах ніби людей побільше, але тут завжди вирувало життя, це практично центр курорту.
Я зараз до вас прийду. Заказуйте місця.
Дуже класно його зробили, мені подобається. Є тут і майданчик для дітей, і є дуже класні гойдалки. Бачите, в попередній раз, коли ми були, то ми ходили тут. Є така на горі Маковиця гойдалка. Ну, як один місцевий сказав, знаєте, що всі вершини, які тут навколо села Поляниця, безіменні, називають Маковицею. В коментарях я десь прочитав, що гора Маковиця знаходиться там в Яремче. Ну, я в багатьох місцях зустрічав, і також є вершина, яка називається Маковиця. І тут, до речі, недалеко, зразу біля готелю Гастхаус, там, де ми сьогодні були в басейні, там на вершині є цікава гойдалка з дуже класним краєвидом. Неймовірний краєвид, друзі, на село Поляниця, також на курорт Буковель. Але вартість відвідування цієї полонини, там цієї вершини, коштує 100 гривень. 100 гривень. Ну, а це, друзі, перше озеро. Бачите, перше озеро. Раніше, пам'ятаю, тут плавала форель, зараз я тут риби взагалі не бачу. Підйомники вже зупинилися. О, чотирьохкрісельний, трьохкрісельний ще звозить людей з гори Буковель. Ще є там люди. Ось. Ну і взимку тут, знаєте, на водохреща, тут завжди пірнають оце перше озеро. Не знаю, вже, можливо, в озері Молодості там проводять освячення води, але раніше було тут. Не знаю, ну, цієї зими будемо слідкувати за курортом Буковель і більше інформації вам розповім. Бачите, люди вже спускаються з вершини. А ми, друзі, йдемо зараз. Тут є такий цікавий італійський ресторан. Називається Il Molino, чи піцерія Il Molino. Ми тут в червні були, і мені сподобалась дуже їхня піца. Зараз ми також йдемо, хочу туди зводити дітей, замовимо піцу. З дуже класним краєвидом, якщо сидіти на літній терасі над озером. Подивіться, який класний вечір. Прохолодно, ну, але дуже класно. Добре, що вийшло сонце, знаєте, коли похмурі і дощові дні, мені Буковель не подобається. Взагалі відпочинок в Карпатах в дощові дні мені не подобається. Подобається, коли ось таке трішки хмар, класно світить сонце, ну і більш-менш тепло, щоб не було холодно. А тут дуже смачно смажать рибу. Дуже такий класний запах тут стоїть. Зразу також біля озера. А ми зараз будемо тут на балкончику ліворуч.
Ну, дуже мало людей в суботній вечір, високий сезон. Нагадаю, сьогодні 9 серпня, завтра ми ще, друзі, обов'язково. Завтра буде набагато тепліше. Синоптики обіцяють цілий день сонце і плюс 27. В Яремчі десь буде вже, напевно, плюс 30. І обов'язково ми ще завтра маємо більшу половину дня. Обов'язково хочу потрапити на озеро молодості, позасмагати, поплавати. Бо завтра ми вже будемо їхати додому. Відпустка закінчується і відпочинок також. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми йдемо зараз їсти смачненьку піцу і покажу, скільки це все коштує.
Знаєш тобі того
Замовили, бачите, друзі, дві піци. Замовили пиво, сік, одному, другому сік.
Прикольно.
Дуже смачні піци, тут є фірмова піца і піца 4 сири.
Медвідь коричневий. Знаєш, де?
Все це обійшлося в 1100 гривень. 1100 гривень, ну ціни, знаєте, як для Буковеля, ніби помірні. Піци дуже смачні. А ми вже прийшли, друзі, в свій готель. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, ще будуть серії з Буковеля, обов'язково не пропустіть, ще попереду Гуцуленд і озеро молодості. Будемо плавати, засмагати. Все покажу і розкажу. Так що, всім па-па.